І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами, як завжди, я VOLODYK. І сьогодні я вам розкажу, як заробляти робукси, де їх заробляти, і яким чином, і як собі купляти якісь речі, як собі робити скіни. Це вже друга частина такої рубрики, я вам розказую, як заробити робукси. В минулому відео я вам розказував про таку гру, як Please Donate, там можна заробляти робукси легко. Можете його подивитись, напевно, справа зверху зараз вилізе підсказка. Можете його подивитись, якщо ви ще його не бачили. Ця гра називається Starving Artist. Давайте я вийду і вам покажу. Ви от заходите в головне меню і вводите Starving Artist. Перша гра, яка вам випаде, там, де багато, багато онлайну завжди, ви на неї натискаєте і входите в цю гру. В цій грі треба малювати картини і їх продавати. Коли ми зайдемо в цю гру, ми справа зверху будемо бачити лідерборд. Тут показано, скільки люди продавали своїх картин і скільки люди купляли картин в інших людей. Ці картини продаються за робукси. Ви, якщо намалювали якусь дуже класну картину, ви рахуєте, що вона дуже класна, то можете виставити її, там, наприклад, за 10, за 5 робуксів, скільки ви вважаєте за потрібне, і вас, можливо, люди її куплять. От у нас такий загружений фон класний. Давайте я вам зараз покажу, як малювати картини. Ну, класно. Класна стійка. Тут можна забрати якусь штуку, я так зрозумів. Так, давайте приймемо стоїчку. А, це вона вже прийнята, здається. Так чи ні? А, ні, ще не прийнято. Вот, я тут вже малював картини, але, на жаль, я ще не продав ні одної картини. Дивіться, тут можна малювати, сідаєш, береш там якийсь колір, який хочеш. Можете подивитись гайди, як малювати легше. Там треба в один сайт зайти і малювати можна. Я в цьому відео вам ще одну карту покажу, так що дивіться до кінця, буде цікаво. Ви, наприклад, можете намалювати, наприклад, щось таке. Можете там емоджі. Емоджі недавно додали. Можете там залити оце все червоним. Не знаю, можете пипеткою користуватись. Ну, тут багато є функцій. Давайте так. Ага. Давайте так зробимо.
От ви щось таке можете намалювати, от, наприклад. Чекайте, чекайте. Давай. Ну, давайте так, во. Намалюємо ще трошки. Ага, фініш. Намалюємо, напишемо смайл. Треба ім'я тій картині дати. Смайл. І тепер ми підходимо до білого аркуша. Там, де ще немає картин, вибираємо. Бачите, в мене тут всякі картини вже є. Вибираємо. Ставимо ціну. Це геймпаси. Треба ще зробити геймпаси обов'язково. Подивіться, як зробити геймпаси десь в Ютубі чи де, чи можете мені в коментарях написати. Я можу вам зробити туторіал. Мене залагало. Я вам можу зробити обов'язково туторіал, як зробити геймпаси. Ну, це легко, я вам скажу. Але треба зайти в Google, в ПК-версію. У мене щось заглючило. Щоб зробити геймпас. От бачите, люди можуть лайкати картини, от нажимати на сердечко, і тут відображаються лайки. Так. Ще одну гру я вам зараз покажу. Давайте вийдемо. Я ще ту гру реально не грав, але я про неї чув реально багато. Називається отак. Please Steal. Ніби перекладається, як ніби, будь ласка, вкради. Я не знаю. Дивіться, бачите, оце перша гра. Я ще в неї не грав реально. Зараз подивимося. Перший раз я про неї просто чув багато, що там можна заробляти робокси. Я вам про неї сьогодні скажу, розкажу. Я знаю ще один спосіб, як заробляти робокси, але це вже буде в наступному відео. За третій на місяць це вже дуже довге відео буде. У нас якась така загрузочка є. Я ще кажу, я вже таку гру не грав. Поки загружається, я вам даю, давайте, 10 секунд. Спускайтесь вниз, нажимайте на кнопку підписатися, якщо вона ж ваша червона досі. Нажимайте на кнопку підписатися. Нажимайте на лайк, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати мої відео нові. Ви не будете знати, як заробляти робокси. Нажимайте колокольчик і кайфуйте просто. Якщо вам ще подобається відео, можете поділитися в коментарях своїм враженням, що ви думаєте на рахунок відео. Чи мені далі знімати такий формат, чи не знімати.
Що з картою, що з картою? До речі, в минулому відео теж я вам показував таку картинку. Ось мій логотип VOLODYK. Якщо ви хочете на нього теж туторіал, то можете мені теж написати, я зроблю вам туторіал обов'язково. Це щоб всі знали, що це VOLODYK відео, і це щоб не крали відео, не зберігали. Це буде дуже тяжко вирізати у цю штучку. Угу. Щось в мене не хоче виходити. О-хо-хо-хо. Давайте тоді я зроблю в наступному відео всі оці дві. Я подивлюсь, що таке PlsSteal. Подивлюсь, вам розкажу про наступну гру, яку я хочу вам розказати. І знімлю вже наступне відео. Що ви думаєте на рахунок цього відео? Чи я вам поміг, чи я вам не поміг, пишіть в коментарях. Я буду дуже радий почитати. З вами був VOLODYK. Всім удачі, всім пока, всім назбирати багато картин, всім продати багато картин. Всім пока-пока.